Багатьох людей мучить думка, що одягнути і як перестати про це думати. Я помітила, що набирає популярність тема спрощення гардероба. Є навіть тренд, який я називаю стиль Джобса, коли придумують один зручний для себе образ, наприклад, джинси, водолазка, кеди, закуповують ці речі в потрібній кількості і перестають ламати голову над тим, що сьогодні одягнути і який аксесуар підібрати. І кожен день ходять на заходи і у справах в джинсах, водолазці і кедах, можливо, навіть одного кольору. І нічого, щасливі і задоволені. Я поки не готова до такого стилю, хоча й до розряду модниць теж не належу. Але спростити своє життя люблю і навіть дуже. Довго думала і експериментувала на цю тему, поки мені в голову не прийшла ідея зробити гардероб не модним, а розумним. Мій гаманець не гумовий і шафа теж. Тому придумалося мені колесити гардероб. Це такий спосіб зробити його простим і практичним. І допомогла мені в цьому теорія колеса життя. Я зрозуміла, що в різні моменти життя мені потрібні різні гардероби. Якщо у мене робота в офісі з діловим стилем, потрібен такий гардероб, сиджу в декреті – не потрібен. Ходила по вечірках, потрібен був відповідний стиль, перестала ходити, став непотрібним, ну і так далі. Якщо мені раптом знову нічого одягнути, то не варто відразу бігти в магазин, потрібно сісти і все проаналізувати. Щоб спростити собі життя, я накидала алгоритм вирішення цієї проблеми. 1. Намалювати для себе колесо життя в даний момент часу. Куди ходжу? Що роблю? Яке моє оточення? 2. Який одяг підходить під ці сфери, випадки, події? Як одягаються люди в цих колах, на ці події і в цих місцях? 3. Розібрати свій одяг, розклавши на відповідні купки до кожної сфері життя. 4. Подивитися, що з цього вийшло. Де перебір з нарядами, де чогось не вистачає, зробити висновки і діяти усвідомлено. 5. Скласти шопінг-план, що і скільки докупити. В якому вигляді і куди я це буду одягати. Дуже важливо оцінити, в яких сферах і скільки часу ви проводите. Можливо, вам вистачить однієї вечірньої сукні на рік, а одягу вільного стилю потрібно більше. Подумайте, скільки потрібно офісного одягу і який дрес-код у вашій компанії, як часто ходите в театри, скільки потрібно спортивного одягу і який. А може, вам підійде стиль Джобса, але трохи доопрацьований і більш різноманітний. Якщо ви один раз розкладіть все по поличках, то дасте свободу мозку. Формування свого гардеробу стає захоплюючою грою, тому що правила гри зрозумілі, а значить, мозок не зависає в роздумах, отримуючи чітку команду до дії, що, скільки і коли нам потрібно.
Ця ідея прийшла мені в голову 5 років тому, і з тих пір метод колесіння гардероба допомагає мені і моїм подругам економити сили, час і гроші, не вдаючись до стилю Джобса. Спробуйте, можливо, і ваше життя стане простіше.